Мозк попалений. Ну, по- попаяна людина. Просто інколи, знаєш, коли, коли людина попаяна і коли він повторює
А скажи мне, а что в твоем понимании терроризм?
Смотри, смотри, вот допустим, вот допустим,
деякі речі там декілька разів, з нього можна спросити, спитати.
Да ти печенка буває.
Наташа, я тебе смотри, допустим, она,
Ой, я, я вас всіх люблю, Ольга, вам м, вообще, э, ну, капець,
Дякую.
да, да, есть двадцать лет грозит, двадцать лет или, или даже
респект, уважуха і
Дякую, дякую.
смерть.
терпіння
По законам Российской Федерации это, это смертная
Обов'язково.
на
Обов'язково.
казнь.
добраніч. Люблю вас.
Это кому?
На добраніч.
Мне, что ли?
Дякую. Дякую.
Наташа, как ты думаешь, если она бы жила в Германии и собирала п- подставки для взрывчаток, сколько ей бы дали лет тюрьмы по, по законам Евросоюза?
Подожди, если бы по законам Евросоюза Германия была бы в конфликте, ей бы ничего не дали, если бы она собирала это все на стороне Германии. Надо же правильно ставить вопрос.
Ми ж з тобою розмовляли, ми ж захищаємося.
Я у тебя спросила, что для тебя терроризм?
А где гарантии, подожди, а где гарантии, что эти штуки потом не полетят обратно на Европу?
Де? Це робиться для ненької. Для ненької.
На кого полетят?
Ну, на Европу, на Польшу, например.
Ну, вони ж нас не, не, не
А с чего вдруг?
А допустим, а нет, я тебе объясню.
чіпляли.
А допустим, один ящик этих предметов российские солдаты заберут, а потом с Кировоградской области запустят на Германию, на Польшу.
Ну, скорее всего, не с Кировоградской, а с Краснодарской, наверное.
А я... Як вони з Кіровоградська запустять, як вони ще туди не дійшли, там, ще далеко.
Какая разница? Кра- Краснодарская, я иногда путаю слова, у меня бывает.
Та то Марічко Світ там живе в ньому.
Ну, допустим, где гарантия, где гарантия, что, где гарантия, что этот э, дрон не, не, не попадет на мирного граждана Украины? Они же иногда падают.
Чуєш, а до, до сих пір не, по- не а до сих пір не попадають на голови мирних? Ти що ти плетеш?
А почему тогда у нее есть специальные подставки, чтобы поднимать дроны?
Не розумію ще раз. Ще раз по-людськи говори.
Дивись, коли працює РЕБ, коли працює РЕБ, дрон просто починає падати.
Так.
Красавчик, який все знає.
Да? І потім він падає комусь на голову на якусь хату і вбиває там сім'ю.
До, дивись, а коли, а коли, наприклад, є, е, є задача вбити якнайбільше, наприклад, мирного населення, оце блядський поступок чи гадський?
Не було такого.
Росія таким не займається.
На. А ото, що дрони летять, блядь, уже, сука, реально з цвяхами, блядь.
Та, да.
Просто, блядь, з цвяхами, блядь. То гадське чи, чи блядське, блядь?
А с кассетными боеприпасами?
А включіть йому, включіть йому той хуй. Кукурузку йому включіть.
Ти дивись, циган, бо ну, тобі хтось реально проламає голову, блядь.
Ти ти пиздиш, ну, допиздися, чесно.
А ніхто йому нічого не поламає, він мовчить.
Ольга, поясните небольшой технический момент. Почему у меня вот здесь написано, что у меня здесь три балла, но я не могу отправить цветочек?
Ти ж людей.
Когда я нажимаю, написано, что у меня ноль баллов.
Так тобі надо.
Это подписки на тебя.
А, это кто на вас подписался?
Включіть йому ту кукурузину, хай побазарить.
Не, вот у меня вот, э, вот где, значит, э, я там в квадратике, и слева в квадратике у меня три и звездочка. То есть у меня
Робот.
Якщо чесно, сама
Робот говорить.
какие-то три.
нічого не знаю.
Робот говорить.
То як в- то збільшується, якщо тобі дарять подарки або підписуються.
От бачиш?
О, о,
Ну, а почему я не могу?
Бачиш, як працює?
Вот я одну, звё- одну розочку Ольге отправила, почему я больше не
о, красота. А ну ще раз.
Щас надо.
могу отправить, если у меня там три стоит? Значит, я могу три отправить, правильно?
Їх можеш відправити, тільки тобі треба деньги на ці розочки. Просто так не відправиш, там треба деньги платити за ті розочки.
Ми навіть так
Ольга, а що там з
Я только что
можемо зробити.
друкарнею? Ти казала, що щось не
отправила, вот у меня были баллы, я розочку
Ой-ой-ой.
працює.
отправила, у меня еще три балла, я не могу отправить.
О, на. Мінус один підар.
А вони ж відправляють не всім.
Ой, трата.
І плюс люди дуже довго чекають.
Ну, напевно, напевно, під, під запити, під запити.
А повтори історію скида, повтори історію скида.
Під запити і определенні вещи.
А сделай ще раз, як воно злітає.
А от того, что мы тапаем, э, от этого есть хоть какой-то плюс?
У мене одна.
Бо я знаю, вони багато працюють. Дуже багато.
Когда сердечки летят.
Ну,
А воно типу от фонаря і
Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Кому там от этого становится хорошо на ТикТоке?
роботи. А як воно от фонаря відкривається, не можу понять.
Як от фонаря, блядь.
ну як, потому що, ну, Мавік, там же вспишка є, фото-вспишка. І воно ж спрацьовує через фото-вспишку.
Ну да.
Вони просто летять, нажимають фото-вспишку, і воно спрацьовує.
Я в шоці, я таке даже не знаю.
Клас.
Якщо так при, пришвидшити оці моменти е, вліво-вправо, то можна зробити, е, як це називається, гірос, гіроскутер можна зробити. <laughs>
Можна.
М, Ну, типа того, але.
Це, до речі, сто років тому був е, такий винахідник, вчений, який е, сконструював поїзд, монопоїзд на основі гіроскутера. Якщо б його ідея була в той час е, правильно спроєктована, то ми б зараз їздили на, е, по одній рейці. <laughs> Прикинь.